Привіт, друзі! двадцяте червня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп нарешті визначився щодо своєї участі у можливій війні Ізраїлю проти Ірану. Він сказав, треба ще два тижні і тоді точно стане все зрозуміло. Це не іронія, це точна цитата Трампа, тому тут нічого нового. Але американські фахівці говорять про те, що Трамп може використати ядерну зброю для удару по ядерних об'єктах у Тегерані. Хоча МАГАТЕ говорить про те, що нібито Іран не розробляє ядерну зброю, але це не факт. Зараз детальніше вам розповім про все це, а також про те, що відбувається у Пітері на Росії. Там зібрався типу Міжнародний економічний форум, але навіть самі учасники в цьому не дуже впевнені. Підписуйтеся, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям та знайомим. Традиційно прошу вас проявляти активність під відео. Отже, давайте, друзі, тепер до суті, але розпочну із атаки по території України. Вона була, росіяни запускали безпілотники, ми також били у відповідь. Понад десять влучань минулої ночі зафіксовано в Одесі. Під удар безпілотників потрапили будинки, навчальні заклади, база відпочинку, автомобілі. Також прилітало і в Харкові, і в Нікополі. Щодо Одеси, щонайменше дев'ятеро людей дістали поранення, серед них троє рятувальників, які постраждали під час ліквідації пожежі. На них обвалилася частина чотириповерхового будинку. Також горіли поверхи двадцятитрьохповерхового житлового будинку, вогонь охопив вісімнадцятий, дев'ятнадцятий і двадцятий поверхи. Загалом рятувальники евакуювали більше шестисот людей, але у Міністерстві закордонних справ Росії стверджують про те, що з двадцять другого червня будуть переговори в Стамбулі. Україна поки що на це ніяк не відповідала. Андрій Сибіга, нагадую, говорив дуже чітко, однозначно і правильно. Якщо говорити просто про обмін полоненими, для чого збиратися в Стамбулі? Давайте вже говорити про припинення вогню. А тепер, друзі, до е, Сполучених Штатів Америки. Там знову видали чергову порцію меседжів Трампа, і його цитує речниця Білого дому. Трамп ухвалить рішення про подальші дії щодо Ірану через два тижні, а до того часу він прагне вирішити питання його ядерної програми шляхом переговорів. Про це заявила речниця Білого дому Керолайн Левітт. Вона зацитувала Дональда Трампа і каже, з огляду на те, що існує значна ймовірність переговорів з Іраном у найближчому майбутньому, я ухвалю рішення про участь у них протягом наступних двох тижнів. Це цитата Дональда Трампа. Вчора я вам повідомляв про те, що контакти Стіва Віткофа та очільника закордонного відомства Ірану тривають фактично весь час початку військової операції Ізраїлю проти Ірану, і Іран все ж таки може вступити в переговори, але з однієї умови, якщо Трамп переконає Ізраїль припинити удари по Ірану. Левіт наголосила, що головними цілями США у переговорах з Іраном є гарантування того, що він не буде збагачувати уран і не створить ядерну зброю. Але Іран вже збагатив уран до того відсотка, який ну майже готовий, щоб виготовити ядерну зброю. І там дуже різні зараз коментарі лунають від американських фахівців, скільки часу необхідно Ірану для виготовлення ядерної зброї. Від п'ятнадцяти днів до одного року. Принаймні такі зараз є думки. Публічно ж Трамп залишив нібито відкритим питання стосовно потенційної участі США в ударах Ізраїлю по іранських цілях, і західна преса пише дуже контроверсійну інформацію від того, що може бути використано, що не може бути використано. Я вчора вам у вечірньому відео, до речі, залишу вам посилання на нього в правому верхньому кутку. Перейдіть, перегляньте. Там є цікава інформація. Саме там я говорив про те, що глибинні бомби Сполучених Штатів Америки можуть частково зруйнувати ядерні об'єкти Ірану, але їх треба добити тактичною ядерною зброєю. Але, мовляв, Дональд Трамп на це не погоджується. Втім, сьогодні журналістка Fox News з посиланням на джерела в Білому домі пише про те, що США можуть вдарити по Ірану ядерною зброєю, тактичною ядерною зброєю. Це дуже серйозна заява, дуже серйозне рішення може бути від Трампа. Вона заявила, що інформація про сумніви в ефективності бункерних боєприпасів, здатних знищити об'єкт у Фордо, який є ключовим, є неправдивою. Водночас жоден із сценаріїв, зокрема і застосування ядерної зброї, не виключено з обговорення. І, як я сказав, високопоставлені представники американської розвідки заявили, що Іран швидше за все перейде до виготовлення ядерної зброї, якщо американці вступлять у війну на боці Ізраїлю. Принаймні такі поки що погрози з боку Ірана лунають. МАГАТЕ ж дає свої неоднозначні оцінки, чи є в Ірану ядерна зброя, чи він її виготовляв, чи не виготовляв, чи прагне, чи не прагне. Губиться Гроссі у своїх коментарях. Знову він дав інтерв'ю. Попередньо вже він говорив ці тези, вони не нові, але я просто акцентую вашу увагу, друзі, на тому, що це звучить з новою силою. Тобто МАГАТЕ зараз намагається примазати всю цю історію і сказати, що Іран ні-ні, він не виготовляє ядерну зброю, але сам собі Гроссі суперечить. Про що, власне, йдеться мова? Він говорить про те, що ми не можемо сказати напевно, тобто МАГАТЕ не може сказати, що Іран займався створенням ядерної бомби на момент початку ізраїльських ударів. І каже, наша роль полягає в тому, щоб сказати, я бачив це, у мене є конкретні докази, щоб сказати, що вони створюють ядерну зброю. І цього я сказати не можу. Ми висловили це і ми дуже чітко дали це зрозуміти. Він закликав утримуватися від спекуляцій щодо термінів, про які зараз багато говорять американці і відповідні експерти, які необхідні ці терміни для розробки ядерної бомби. І зазначив, що потрібно уникати в таких питаннях поспішних висновків. Але, як сказав сам Гроссі, буквально позавчора у інтерв'ю виданню Bloomberg, чотириста дев'ять кілограмів високозбагаченого урану, який належить Ірану. Це достатня кількість для того, щоб виготовити десять ядерних боєголовок. І де зараз цей уран, вони не знають. Тому що якщо раніше вони контролювали цей процес, нині Іран не дає можливість МАГАТЕ переконатися в тому, що цей уран знаходиться в безпечному місці і його ніхто ні для чого використовувати не збирається. МАГАТЕ, каже, зараз не може проводити інспекції на іранських ядерних об'єктах. Але за даними управління науково-технічної інформації уряду США, це дуже цікава, друзі, інформація, високозбагачений уран, про який йдеться мова, може поміститися в шістнадцяти циліндрах висотою дев'яносто одна ціла чотири десятих сантиметра, в метрових шістнадцяти циліндрах. Ну, тобто його переміщувати дуже і дуже легко. Абсолютно без будь-яких проблем. І Гроссі зазначив, що жодна країна світу не збагачує уран на такому рівні, як Іран, і у позиції Тегерана існує багато неоднозначності, що не веде ні до чого доброго. Ну, фактично, Тегеран сам провокує історію із початком військової операції проти своєї країни і знищення диктаторського режиму, який, власне, створює ядерну бомбу. Ну, в мене особисто таких сумнівів немає. Я маю на увазі щодо їх намірів створити ядерну бомбу. Для чого ви збагачуєте уран до вісімдесят плюс відсотків, якщо ви не хочете робити цю зброю? Тому поки що питання залишаються відкритими і щодо участі Трампа у військовій операції, але він чітко вже визначився зі своєю позицією щодо двох тижнів. Так, друзі, гірка іронія, так само він визначається і щодо України, на превеликий жаль. Ну а тепер трішки вам новин із Росії, із Пітера, де проходить Пітерський міжнародний економічний форум. Така є офіційна назва, але учасники форуму дуже розчаровані ситуацією економіки в самій Росії, та і Путін сьогодні буде виступати там, до речі, зроблю для вас обов'язково огляд. Не думаю, що він скаже щось таке, що заспокоїть бізнесменів на Росії. І в тому числі і очільника Ощадбанку, Сбербанка, так буде правильно російською, і Центробанку Російської Федерації. Ресурси, які дозволяли б російській економіці рухатися далі і які дозволяли російській економіці два роки показувати зростання в умовах війни та санкцій, вичерпані. Це, друзі, офіційна заява очільниці Центробанку Російської Федерації Ельвіри Набіуліної, яка буквально два-три тижні тому, два-три тижні вже стало мемом, оголосила про зниження фіксованої ставки Центробанку Російської Федерації аж на один відсоток, але це ніяк не врятувало економіку Росії. І далі вона говорить: ми росли два роки досить потужно, високими темпами через те, що були задіяні вільні ресурси. Мається на увазі Національний фонд благосостояння Росії. Йдеться про робочу силу, виробничі потужності, каже вона, запаси, капіталу банківської системи, а також гроші Фонду національного добробуту, за допомогою якого уряд латав дірки в бюджеті та оплачував трильйонні мегапроекти. І нам треба зрозуміти, що багато з цих ресурсів дійсно вичерпані. І це вона каже дуже-дуже обережно.
Про рівень безробіття сказала вона, що за даними Росстату він опустився до історичного мінімуму в дві цілих три десятих відсотка, але думаю, що там, мабуть, вже зі знаком навіть мінус. Масова міграція і вербування чоловіків на війну породило нестачу кадрів, яку уряд Росії оцінює в два мільйони осіб. Тому двадцять п'ять тисяч корейців, північних корейців я маю на увазі, які приїдуть до Росії виготовляти шахеди і десь ще працювати, точно ситуацію не врятують. Але я бачив сьогодні дуже таку цікаву і сумнівну цифру, що нібито до Росії заїхало шість мільйонів переселенців, хоча може бути. Ліквідні активи Фонду національного благосостояння, благополуччя з початку війни скоротилися втричі, говорить Набіулліна, до дві цілих вісім десятих трильйона рублів. І, на думку експертів, цей запас може повністю бути вичерпаним у дві тисячі двадцять шостому році, але я думаю, що швидше, якщо Європейський Союз і Сполучені Штати Америки ведуть санкції проти Росії. Ну і також з коментарем там виступив і президент Сбербанка Герман Греф. Ви, певно, його добре знаєте, і він говорить, що так довго продовжуватися не може. Нинішнє, каже, охолодження економіки загрожує обернутися великими проблемами в найближчому майбутньому. Я зроблю, друзі, ремарку. Я знаю, що ви чули про падіння російської економіки вже неодноразово. Але коли на Міжнародному економічному форумі, який є дуже пишним дійством на Росії, говорять відкрито про такі речі, ну ви ж розумієте, що це просто вершина айсбергу, а там набагато серйозніша ситуація. І новин про катастрофу в економіці Росії все більше і більше. І далі Греф продовжує. На папері в Росії інвестиційний бум. На папері, каже він, у першому кварталі вкладення в основний капітал зросли на вісім цілих сім десятих відсотка до січня-березня двадцять четвертого року. Але насправді все не так гарно. Бізнес практично перестав запускати нові проекти. Я вам зацитую ще одну його тезу, яку він сказав. Підприємства зупинили інвестиційний цикл. Ми, каже, найбільший банк, який фінансує інвестиційні проекти в країні, вперше за довгий час з початку цього року, каже він, не профінансували жодного нового інвестиційного проекту. Жодного. Ми дофінансовуємо лише старі проекти. Поведінка бізнесу змінилася, заявок на фінансування практично немає. Воно раціонально зрозуміло, ну, мається на увазі ця ситуація, але так довго продовжуватися не може, тому що ми платитимемо за зупинку інвестиційної активності з економічним зростанням на перспективі двох-трьох років. Але я думаю, що це дуже ще оптимістично виглядає двох-трьох років, тому що, зрозуміло, посада зобов'язує Грефа говорити дуже обережно. Тому наслідки там справді будуть дуже-дуже катастрофічні для Росії, якщо це буде продовжуватися, але яструби в Кремлі зупинятися не збираються. Не буду вам наводити цифру про те, наскільки впали інвестиції в Росію і так далі.
Фонд прямих інвестицій, про який багато намагається говорити Кирило Дмитрієв, якого ви вже добре знаєте, один із переговірників щодо припинення російсько-української війни, похизуватися не може нічим. Він бігає зараз біля потенційних інвесторів, які нібито приїздять на цей форум, але ну, таліби далеко не інвестори Росії. Це однозначно. Ну і навіть сам Пєсков, рот Путіна, сказав, що жодні західні компанії поки не збираються повертатися в Росію, треба виходити з того, що вони й не намагатимуться це робити. Додаю я від себе вже далі, друзі, тому що ви продовжуєте війну. Хоча окремі компанії, як то, наприклад, Kia, то намагаються повернутися на Росію, але з огляду на такі перспективи, ну, навряд чи. Швидше там будуть відкривати якісь представництва, не заводи, китайські автовиробники або виробники інших товарів для того, щоб більше реалізовувати їх на території Росії, але купівельна спроможність росіян також обмежена, вона не гумова. Китаю потрібні інші ринки, не російський. Так що така, друзі, ситуація на сьогодні, двадцятого червня. Слідкуємо за новинами разом зі мною. Це можна робити тут і в тому числі в Телеграмі. Як зазвичай, запрошую вас долучатися до моїх соціальних мереж. Всі посилання є в описі під цим відео. Прошу проявляти активність під відео. Дякую, що ви були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!